Привіт! Ви на каналі Артем чотири шість шість шість, і сьогодні зі мною Ніксі.
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо на ReallyWorld.
Да, перша часть у мене, друга у нього.
Угу.
І, да, і ми вже пройшли, я точніше пройшов вже перс, перший квест, але не перший етап, етап цього дурного Сахура.
Ага.
І да, і зараз я саме шукаю шахту, я піду на Р Т П лучше.
Окей, а в мене вже є алмазна кірка.
Її добував всю свою жизнь.
Ага. Я скріншот зроблю для прев'юшки. Потом.
Так ти прев'ю вже вмієш робити?
Ну, прикинь, я вон виложив своє відео, подивишся, яка на ньому прев'юшка.
Окей.
Хай вже на мій нік дивляться, ну бо я зараз не буду. У мене по програм, по-перше, нема, щоб оце от мазати на цьому телефоні. Я не хочу, щоб мене. е, Я не хочу, я вже і так удалив десь, мабуть, шість приложень на цьому телефоні, щоб загрузити, блін, відео, яке йде тридцять шість хвилин. Я не знаю, я пожру. Звук трошки нижче. Я теж пішов, мабуть, на шахту, тільки на ту шахту.
А. Ну, я хочу.
Блін, я с- спа! Я саван. Я написав не спавн, а саван.
М. Коротше, я хочу. І да, і ми зараз хочемо добути дуже багато заліза.
І ти такий: я хочу, ой, ми разом <laughs> хочемо.
Да. Нам треба сто двадцять вісім сли... слитків заліза. Це представ, це, це треба нам вмирати десь по тисячу раз, брати кіт, щоб е, хоча б собі залізо підзаробити.
Я копаю лазурит. Лазурит.
Прикинь, а я думав сова. Я, я научився.
М, ти теж це знаєш?
Коротше, нам треба залізо, і я думаю, воно тільки в шахтах, бо на автошахту я піду. А, мене відключилось від с- сервера.
<laughs> Прикол.
Прикольно. Едим с братаном. Не. Едим с брат... Едим, едим говно с братаном. Я и он хватили ртом.
Це ти пукнув.
Ні, це я стульчик рухав.
<laughs> Ні- Ніби хтось пукнув.
Багато. Да, це ти.
Сам це ти пукнув.
Ні, це ти.
Це ти, у мене вже сорок лазуріта, щоб ти знав.
Прикинь, а я думав сова.
Опа, ще лазуріт. О, redstone, це значить світло.
Едим с братаном, Говно. Кстати, ми граємо на сьомому грифі е, на Бедрок. Якщо ти хочеш, заходь до нас грай.
Угу, хто дивиться зараз це відео.
Да, якщо ти дивишся це відео, то ми тебе бачимо через вікно. Даже якщо ти, якщо ти живеш на сороковому етажі.
У мене вже стак лазуріта і одинадцять штучок. Я зараз пропишу квест один. Так, скільки в мене там руди? О, тридцять три, ну нормально, мені ще тридцять один.
Але я прийшов не за ні за чим, а тільки за залізком.
Та блін.
Дайте мені залізка.
А мені лазуріта дайте.
Да, кстати, Артем досі не виповнив своє задання.
А ти виполив алмаз нафіг, алмаз.
Артем виповнив. Ну, Артема якась везучість до алмазів. До, за- до, до ноль.
А ти, кстати, Саша. Та Саша, блін! Ти виполнив задання і вже хвастаєшся, що ти його виполнив.
Ну, да. Я хват.
Частично, да.
Мені інтересно, я понял, що тут не исследовали цю шахту, бо вони, походу, знали, що тут ніфіга нема.
М.
По нету, то, то, то ну, воно, воно мені поки що то не надо, може на інший квест буде. А мені тільки залізко, а тут його ніфіга нема.
М, Мене майн залагав.
То в мене теж, у мене сто сорок вісім пінга. І походу зараз виб'є. І так, правда случилось.
Мене теж вибило. І мене теж вибило, у нас одну секунду вибило.
М, Прикольно. Ага. А.
Перезаходжу на ReallyWorld Check.
Хватили ртом.
Все, я зашел.
А если схватил ты ртом, то все, ты пукнул в полено.
И, кстати, я домер. Сам ты такий?
Я пукнул в полено, давай поговорим.
Братер.
Там, где наболело.
Ой. <gasps> Ще один алмаз.
А я вже залізо копаю. О, його тут куча, куча, куча.
Ой, я лазурит нашел.
Куча заліза, куча заліза. Я, я скажу чесно.
Ой, я видео с Койтом Кат нашел там цілих, ем, ну, вообще шість, а може і дев'ять желіза.
М. Хоч, хоч прикол, скільки у мене вже заліза.
Скільки?
п'ятнадцять штук, це виходить, нам уже хватить на пів того, що у нас є.
У мене дев'ять руди.
Так у мене дев'ять руди, а нам надо вообще.
От зараз одинадцять вже. Лазуріт. Так скільки в мене там?
Ух, що тут щось монстри е, не спавняться.
Блін, тридцять п'ять. Я всього на дві руди підняв. <gasps> М, А що мені в чат можна написати, хто дасть лазуріт мені? Чи хто продасть лазуріт? Блін, а скільки в мене? Баланс.
Руди, руди попросила Зуріта.
Хто продасть е, лазурітову руду по скільки? У мене дві тисячі на балансі, я хз.
За дві тисячі скажи, що у мене вс- я всі гроші віддам, а у мене дві тисячі. Хоча б дві штучки дайте.
Ну, і зараз я напишу.
Чуєш? Походу нам вже хватить виповнити це завдання, бо у мене вже.
Та тихо, тихо, я придумаю, хто. Хто купить? Купить. М, Лазурітовую ру.
Хто купить?
Ой, бляха, хто продаст? Я дебіл. Продаст.
Та, Артем, ти ще повинна придумаєш, щоб ти купив. Продав і ти тупо. Ой, ай, бомж.
Лазурітовую, лазурітовую руду за дві
Чуєш, я думаю, у мене вже е, повноцінний почти стак, мені вже не треба. Я, я йду на е, хо.
К. Я написав, хто продасть лазуритовую руду за два К.
М.
Мне, вам необходимо отыграть еще сто минут, чтобы использоваться данным чатом. Ненавижу. Я просто м, тепехнусь на хом і подивлюсь, може, на хомі Моня. Це із-за того, що мене з сервера викинуло, мені треба.
А у тебе є залізо? Ти брав з печки?
Ну да.
Так дай мені, дай мені, я вже тут е, взяв з печки.
Там шістдесят два желіза плавиться.
Так да, бо я поклав. А ти брав з печки? Так дай мені.
То і вот я тобі даю все, що в мене є, і там стак ще в печі.
Ага, то все ок. Дивись, ну, е, нам ще хоча б Подожди. Е, да, нам ще всього, якщо по моїм математичним рішенням, тут два стака, я накопав саме стак, і тут уже був стак. Ну, тобто, ти мені двадцять два, там перепалилось тридцять з чимось. І от все, і ця логіка. Все.
Лазурітовую. Я написав, хто продасть лазуритову руду за два ка. А скільки мені писати, я не розумію.
Ну так, там оце от.
А, мені ще дев'яносто дев'ять минут треба відіграти.
А я зробив столбики, щоб нас побачили.
Ммм.
І геній, мільярдер.
Філантроп. Два алмазика ще я кладу в сундук наш секретний. Не. На. Так що цей надо його, боже, редстоун покласти.
І ще сімдесят чотири штуки заліза нам надо. Уй,
Ну це тобі надо.
мама, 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 там шугля ноль, походу, там.
То це тобі надо, а мені то ж надо буде отдельно. Логік. Ти тут, то тут мишка сосиска.
Ще лучше вещь.
Ти це знав? Вот наш дом, хто хоче, от дивіться на нього, ну тільки не гріферить. Хто за гріфера, той лох. Да?
Грифері дозволяю, я його не робив.
Іди в жопу, це я його робив. І ти попросив, ти сам говорив, давай, ну нам ж треба десь жити. Якщо його загріферять, то ми можемо просрати.
Ти, ти сам тупо захотів дом построїти, ти побачив якусь диру і вирішив зробити мегадом.
Саша, і ми можемо просрати все желізо. Є-
А, що це за вікно?
Яке вікно?
Сюди.
Вікно.
Ні, то сюди йди.
Ти дід інсайт, ну да, це вікно.
А оце взагалі куди вікно веде? Воно веде тупо в коридор.
Ну, а т- коридор ж строїв ти.
Да, але нафіга ти поставив там, де буде, де буде коридор?
То я ж не знав, що там коридор буде, я раніше поставив. О, там ще, а мені там ще якась руда є, ну це твоя, навірно. Я пишу. Квест. Квест один. Так, ну, у мене тридцять шість. Это нічого.
Я тобі кинув запрос в дуель!
Іди в жопу, я не хочу, ти мене вб'єш зараз.
<laughs> Так в тебе всі реси сохраняться. Там будуть твої реси, які дадуть сервер.
Іди в попу.
Та там деньги дадуть безплатні. Монети. Ти що, не хочеш монети?
Хочу, ну ти ж мене вбити можеш.
І що, в тебе реси сохраняться, бо це в іншому місті.
Іди в попу.
Генію. Там можна заробити десять тисяч за одну, за одне убійство.
Іди в попу, тобі щось непонятно.
Ну да, ти ж боїшся у нас.
Ага, боюся, я просто не хочу. Не говори, що я зразу боюся.
Боїшся.
Не боюся, я просто не хочу. <gasps> Ой, по якийсь домик. <laughs> Що це за...
Боїшся.
Що це за гіга домик?
Баба боїшся.
Тут дом без привата нафіг.
Боїшся.
О, халява, халява. Я зараз якогось чела обікраду. Жалко, в нього нема цього. Ем, як його? М.
Один я виконяю квести.
В нього нема цього, жалко, що.
А ти де? Ти взагалі в якому домі? Тут ж рядом нема ніяких домів.
Є, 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 я відійшов від нашого дому на пару метрів і знайшов.
Село. А куди? В гори чи куди?
Ні, просто вперед пройшов, там за горою був дом маленький.
А це не пару метрів ти! За горою це. Це...
Саш, то ти дурак, там якщо вперед іти, там міні-гора.
Ну давай, покажи, де той дом, покажи.
Вот за цією от горою, от за цією от, до якої ти зараз ідеш.
Де, де тут гора? Ну тут нема гори, тут поле, тут поле, вот я ходжу по полю.
Вот, вот, вот гора.
Я ходжу по полю.
Вот, іди за мною.
Ні, я не хочу йти.
Я тобі дом покажу.
Окей.
Ну, іди за мною.
Ні.
Я тобі дом покажу, якщо ти підеш за мною.
Окей. Бляха, я ж прошарений.
Іди за мною.
Подожди, у тебе є уголь, чи ти весь викинув?
У мене є уголь, у мене є тридцять п'ять угля.
Чуєш, дасиш?
А ти підеш за мною?
Ні.
Ну, то значить не дам.
Окей.
<laughs> Я можу тобі дати, але я ж знаю, що ти за мною не підеш все одно. Та де ти інсайт, я не можу знайти вход. Все, на тобі уголь, Саш.
Опа, уголек! Ігорьочек, привіт, як дела?
Ігорьочек.
Дивись, я дуже прошарений в цій темі.
Угу.
Просто кладеш і все. Кидай мені все залізо, яке у тебе. Ну, нам і так хватить.
У мене нема.
А, ти ж все.
Так.
Опі, опі, о, о, і, о. О, Саша, тобі надо оця от аура від падіння? Забирай, ну, бо вона мені в жопу не надо.
Це сама важлива вещь на цьому сервері.
Що?
Це то саме, як шар огородника. Ти коли будеш падати, ти не здохнеш.
Аура защиты от падения.
Вот.
Я, я познаю, що це за фігня, але я чогось не хочу її використовувати.
Вона там не використовується, ти просто її ложиш в інвентар і все.
А, ну, я її сперла в якогось челіка з сундука.
М, І цей самий чел, який заходить на сервер, він: "А где моє железо?"
Пф, там його не було там желіза.
Нам ще осталось тринадцять, ні, е, двадцять три штучки заліза і все, і ми виповнили квест цей.
Тільки ти виповнив, а я не виповнив.
А, і що? Ну потім будуть там, наприклад, е, скрафтити тисячу палок, ти мені допоможеш. А я тобі взамін дам е, з першого цього бокса, наприклад, якусь круту вещь, яка там випаде, ок.
Угу.
І цей саме я через минуту кажу: "Хто тобі сказав? Я?" Ну, не помню, представляєш? І що одно що? Все! Все, я виповнив квест!
Хорош! Хорош, у мене нічого не осталось.
Якщо хочеш, бери залізо. Скільки слизь стоїть на цьому маркеті? Маркет.
А що там вже надо?
А що там? Мені надо десять слизі. Я хз, чи вона взагалі продається в магазині.
М.
На маркеті ніфіга нема. Тільки блоки і то.
Блоки льда. Уе, уе, у мене сім желіза є. М, Я ще з лазурітом даже не виповнив.
Я зможу купити тридцять слізі, вона недорого коштує. Я десь її за три ти... За три тисячі куплю, бля. Чи за триста. І давайте без шуток про тракторист. А, да, за триста куплю.
Та боже, я ще даже з лазурітом не виповнив, у мене тридцять шість штук.
Брат, мені тебе жалко. Все, я купив слізь.
А можеш лазуріт пожи купити?
Е, надо именно руду, а це тобі самому надо.
Просто напиши ах, серч лазуритовая руда.
Знаєш, нам треба слізів куп... е, ой, убити, а не взяти тупо тридцять слізів. Бляха, я тупо, я тупо не прошарю. І де ми слізней візьмемо?
Хз.
О, бляха, ну прекрасно.
Ах, серч.
Прекрасно. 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 Ты же говорил, ты шаришь в этой, в этой теме. Ты же говорил, ты шаришь в этой теме, дядь. Ты же говорил, что ты шаришь.
Та я лазурит на с- ах, серчі. Ш.
Шукаємо болото, шукаємо болото.
А де? Як? Продавець. Ну, ціна, лазурит як.
Нам надо руди, а не це, ти зараз понакупляєш тупо руди, яка стоїть по, по, по п'ятсот десь штук. І все. И просто ПВП в этой деде, этой меме, мема, мама, мама. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Я далі про слова не помню. Вона мене колись дала мені рит. І, напевне, сил волі не за... Ні, я не помню цієї пісні. Як там? Аук. Піду на аукціон, що там у нас продається. Може, я
А як команда аукціон пишеться?
Просто пиш аук.
Команда. н- А. Та команда не найдена.
Аук.
Я пишу і слеш А У К.
Ай англійську, У як наша И і С як наша С.
А.
Хоч прикол?
А.
Нема. А ну подожди, я напишу в чат.
Аукціон.
Аренду
Аукціон. Ну, це одно і те же.
фармилку фар фармилку фармилку слизней за за десять монет.
Ага, мені ще цілий час треба грати. Ідіть ви в поп, ідіть ви в пень. Ідіть ви в маленький котлет. Падаю з двадцяти блоків. Ця аура від падіння мені зробила, щоб я двадцяти блоків, у мене тупо одне хп снеслось. А ти ще кажеш, що вона не нужна. Не понімаю тебе. Будеш, наприклад, з кимось пвпхатись, ти будеш падати з гори, ти просто виживеш. Ти що замовк? Ти обіжений, що я проходжу квест, а ти ні?
Ні, я просто щось на аукціоні шукаю.
Мені кажеться, ти обідався.
Я не обідався, на аукціоні шукаю. У мене зарядка кінчається.
Наві ап.
Іди в жопу.
Жалко цей чел зараз не граю, я його любив, як старшого брата, я його хотів тут знати, але тепер не знаю, і що мені зробити. Я, я вернувся з квадрата, если как у Сократа.
Я телефон на зарядку ставлю. Вже, походу, прийдеться відео так-то закінчити, ну бо в мене, блін, телефон нагрівся. Все.
Нагрівся, але не перенагрівся.
Коротше, все, ви були на каналі Артем чотириста шістдесят шість. Сьогодні з з нами був Ніксі. Всім пока!